Якщо у вашій сім'ї люблять так печінку, як в моїй, то цей рецепт точно для вас, а якщо ні, то після нього її полюблять. Всім привіт! Сьогодні дуже цікавий смачний рецепт приготування печінки чи оладок з печінкою. Думаю, що вам сподобається, тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. І так, спершу я беру досить велику кількість цибульки та нарізаю її дрібненько, ось таким чином, точніше тоненькими четверть кільцями. Або ж можна це скористатися за допомогою блендера, є такі овочерізки. Відправляю це відразу в глибоку миску, якій це все буду гарно перемішувати. Посолю і цибулю виминаю, аж поки вона не пустить сік. Поки відкладу в сторону, далі займуся печінкою. Сьогодні в мене, до речі, індича печінка, що рідко попадається в нашому магазині. Нарізаю дрібненьким кубиком, але повірте, що можна використовувати будь-яку і курячу, і свинячу, і телячу. Тобто, яка у вас печінка є, таку і використовуйте. Буквально 7-10 хвилин і моя печінка підготовлена, подрібнена. Як бачите, я сьогодні готую досить велику порцію. Відправляю до цибулі, додам ще трішки солі, прованських трав або будь-які спеції, які вам більше імпонують до печінки, та перчику. Додаю сюди яйця, майонез або сметану, я використовую домашню сметану. І це все гарно перемішаю. Замішуємо тісто для наших оладок, так, незвичних, але дуже смачних. Взагалі, за цим рецептом я завжди готувала такі рублені котлети з курячим філе. Потім думаю, стоп, а чому це з печінкою не зробити? І коли я зготувала, то моїй родині дуже сподобалося. Тому я швиденько вирішила поділитися цим рецептом разом з вами. Додаю борошно. До речі, багато хто каже, що додає сюди крохмаль. Не дуже люблю з крохмалем, більш все-таки надаю перевагу для борошна. І замішую ось таке тісто. Тісто дійсно схоже на оладки. Обсмажую це все на гарно розігрітій сковорідці з невеликою кількістю олії на середньому вогні. Печінка, як ви знаєте, готується досить швидко. Головне, щоб цибулька вспіла протушкуватися в самих оладках. І буквально 2 хвилинки відразу перевертаю. Оладки дуже гарно тримають форму, але обсмажувати краще всього під кришкою, щоб все-таки цибулька встигла протушкуватися. Не люблю її такою сирою, я люблю, щоб вона була така ніжна і не відчувалася всередині цих оладок.
Ще 3 хвилинки під кришкою і знімаю це все на паперовий рушничок, щоб тягнув лишню олію. І так я обсмажую всю порцію. Подаємо з будь-яким соусом, у мене сьогодні сметана, кріп та часничок, але тут же що вам більше до вподоби. Можна і приготувати якийсь гарнір, але я так люблю ці котлетки їсти просто так, дуже смачні, ніжні. Я впевнена, що якщо хтось у вас не любить печінки, приготуйте так, вони точно її полюблять. Дуже рекомендую вам приготувати за цим рецептом печінку. До нових зустрічей, друзі, як завжди на моєму каналі. Смачно, просто та доступно. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.